Красимо BMW 330. Це плагін или гібрид, не помню, там 21 год чи 22. Вот, що в нас краситься, в принципі. Хочу показати перший слой лака. Що люди цікавляться. Я тут видніше, видніше, видніше. От. А це перший слой лака. Крашу я краскопультом SATA 5500 1.3 RP Айка. Тобто вона похожа на Івату ВС по розбігу. Давлення у мене ставлю 2,5, але воно падає. Воно падає десь на 2,3, десь примерно так. Тобто проводки такі бистрі, але приближені до деталі, щоб вбити лак. Тобто лак не грубо лежить, тобто він розтягнутий. От. Практически закритий от іде. Потому що від першого слоя зависит, як буде все в подальшому, яка шагрень і тому подобне. Якщо перший слой лака положиш неправильно, то потім заливай, не заливай, що роби, воно буде негарно. Тобто це перший слой. Це вже треба дивитися, звісно, по давленню. Якщо треба крупнішу робити, то треба давлення робити менше і далі проводку. Ну, зараз машини всі в основному там шагрень така, вона не крупна. Це колись були там. Це можна, якщо Гелендваген буде якийсь, то там ще крупно. Даже Mercedes 202, 223, 223, вони всі отакі. Audi. Тобто, в принципі, Mazda там таке, полунедодуте, грубо говоря, йде. Всегда. А тут отак. Потім, коли залачу другий слой, покажу теж. В принципі. Це, а тут у нас, що у нас тут? От переходна, типу, дверка. Так, вона не переходна, а тут був ремонт. Но треба було розкидати, щоб не було стика з крилом. Ну, це так. Перший слой. То, що на першому слої трохи мусорка кидає мелкого, це ерунда. В принципі, воно потім залиється, останеться тільки крупний, потім під поліровку, якщо що.